Україна змінює закон про охорону праці. двадцять першого серпня Верховна Рада прийняла проект сто один сорок сім за основу для нового закону з безпеки праці. Що ж зміниться і чи зміниться взагалі? Для початку варто сказати, що діючий закон був прийнятий у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тобто тридцять два роки тому. Звичайно, мав зміни за цей час, проте тепер він потребує переписання майже з чистого листа. Основною причиною тут є євроінтеграція. Крізь призму європейських стандартів наш закон не є досконалим та зовсім невідповідним у контексті підходу до врегулювання безпеки праці. Цю відмінність погляду навіть відразу можна считати з назв. Якщо теперішній зветься коротко про охорону праці, то майбутній матиме назву про здоров'я та безпеку працівників на роботі. Якщо зараз об'єктом закону є праця, робочий процес та місце, їх умови, то майбутній документ має перенести фокус на самого працівника і його готовності до роботи, його освіченості, стані ментальному та фізичному. Цим самим розкриває ящик Пандори під назвою «Людський фактор» і змушує розбирати його більш детально. Тобто мало того, що ми закупимо і роздамо каски, потрібно, щоб працівники їх одягали не лише через наказ, а й свідомо. Але це не все. Згідно з пояснювальної записки проекту, закон розроблено з метою впровадження ризикоорієнтованого підходу, адже існуюча система працює за принципом реагування на наслідки. Якщо простими словами, наразі ми більше зосереджені на тому, як пом'якшити наслідки у разі падіння працівника, а натомість повинні будемо мінімізувати ризик цього падіння взагалі. Ну що, як вам такі оновлення?